У ніч на 11 січня у Підмосков'ї сталася пожежа на полімерному заводі. Як повідомляє телеграм-канал «Шот», займання почалось близько 12-ї години ночі в підмосковному Обухово. Пожежі було присвоєно ранг номер 3. У гасінні вогню було задіяно понад 100 пожежників. За даними РосЗМІ, власником приміщення є холдинг, який знаходиться під українськими санкціями через виробництво матеріалів для спецвзуття, касок та бронежилетів. Пожежа розрослась до 8 тисяч квадратних метрів, внаслідок чого завод повністю згорів. Зараз там розбирають конструкції. Крім того, в Москві спалахнули адміністративні будівлі, де проводять навчання військових IT-фахівців. Пожежа охопила 2000 квадратних метрів. Її ліквідували близько 4-ї години ранку. Масштабна пожежа на території близько 4 тисяч квадратних метрів також сталася у Ярославській області. Там спалахнув склад гончарної продукції. До ліквідації залучили понад 30 спеціалістів та 11 одиниць техніки. Крім того, як повідомляє телеграм-канал «Шот», близько 5-ї години ранку на околиці Калуги вибухнув безпілотник. Він нібито здетонував над технічною спорудою насосної станції, внаслідок чого будівля отримала пошкодження.